Заміна дверей від забудовника. Ну, знову таки бутафорія, ніхто не вкладається у якісні двері, така каліточка. І реальний пройом значно вище. Будемо ставити все наше. Рама виставляється чітко по рівню і починаємо кріпити. Угу. М Д Ф шпонована дубом, фарбована в рал. І композит. Поки не відкриваємо, буде чорний. Фурнітура чорна. Монтаж завершено. Така краса. Плівочка убереться, буде чорний композит з чорною фурнітурою. І потім ще обшивка пройома забором М Д Ф. Шпонованими теж. Зовнішня сторона. Колір називається бетон темний. З чорною фурнітурою дуже цікаво виглядає.